Всім привіт! Покажу вам, як пройти операцію точка кипіння, складність сувора, всі три завдання зразу. Погнали! На виконання операції нам дають тридцять п'ять хвилин, тобто на годиннику повинно лишитися чотирнадцять хвилин, а також жодного танка не втратити. Рухаємося до першої точки, будемо вбивати першу хвилю. Тут нам потрібно вбити тільки першого танку, що виїжджає, а далі ми будемо розвертатися і вбивати Саладіна. Перший танк засвітився, під'їжджаємо до нього, кидаємо арту,
Німці. Хто б сумнівався?
під'їжджаємо до нього і вбиваємо. На жаль, я не пробиваю.
Дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки.
Тікаємо від арт-удару. Добиваємо бота і їдемо на Саладіна ось сюди. Беремо його в автозахват, стріляємо і їдемо на таран.
Один тікає. Треба його спинити, допоки він не привів друзів.
Стаємо в клінч і добиваємо.
А не коли він повернеться з приятелями.
Наступний наш крок – це потрібно зігнати ПТшку, яка буде виїжджати в центрі. По ній потрібно лише один раз попасти. Вона постійно буде виїжджати ось тут, зводимося і стріляємо. Попали в ПТшку і добиваємо бота. Тут мені пощастило, бота доб'ють мої союзники.
Якщо змога, попробуйте захопити цю машину з неушкодженою.
Тепер дивіться, от сюди ми не їдемо, ми їдемо ліворуч.
Захопити? З усією повагою, я лучше сперш стрілятиму, а вже потім заповнюватиму папірці.
Рухаємося до води.
Ця штука мало не перемолола нас на брухт.
Зупиняємося на краю біля води, викликаємо арт-удар і кидаємо на ушку.
Дивіться, ну, знов танк, якого я ніколи не бачив. Щось я перестаю розуміти, з ким ми воюємо.
Він схожий на щось німецьке?
Тепер чекаємо, коли ушка заїде ось сюди.
На щось геть протилежне.
Коли ушка доїде сюди, ми почнемо свій рух по воді.
Сподіваюся, нам трапиться на шляху їхній склад боєприпасів, бо я щось не впевнений, що в мене вистачить снарядів на всіх.
Ушка доїхала, ми їдемо вперед по воді ось сюди.
Враховуючи кількість ворожих машин, десь на цьому острові в них точно мають бути тачки обслуговування.
Проїжджаємо далі і будемо їхати другий раз по воді. Потрібно доїхати ось сюди.
Зняв того!
Тут можемо кинути ще один раз арту.
На жаль, моя арта не достає до ушки, тому я буду кидати по іншому боту. Їдемо до наступної точки поміняти танк. Тут знову пощастило, тому що мої союзники вбили ушку самі. ПТХ стріляти по нас не буде, ми їдемо поміняти танк.
Вороже підкріплення на підході. Приготуватись!
Доїжджаємо до жовтої точки.
Дивіться, схоже, ми знайшли щось цікаве. Покинуті танки, невідомі зразки.
Міняємо на наступний танк.
Вона шикарна!
Потрібно дати дамаг по ПТ, щоб вона почала рухатись.
Ставити її цілою та неушкодженою.
А, ні-ні-ні, тоді це не для мене. Цей...
Змінивши танк, добиваємо ПТХу.
Їхати прямо до них у пастку. Коли в тебе великий молоток, люба проблема здається цвяхом.
Тут мені трішки пощастило, я взірвав йому БК.
Що є в цьому танку? Якісь нестандартні модулі?
Тепер потрібно дочекатися, щоб наші союзники під'їхали ближче.
Схоже, ствол цього танка може наносити підвищені пошкодження. Рухаємось далі. Найшвидший шлях до ракети через цей завод.
Будьте дуже обережні, це пастка.
Не забуваємо, що потрібно зганяти ПТХу в центрі.
Хіба? І відки ви це знаєте, фройлен екстрасенс?
Зупиняємося і зганяємо її.
Вони що, прислали вам запрошення на свою пастку вечірку?
Попав мій союзник, я, на жаль, не попав. ПТХ від'їхала, піджимаємося праворуч від схилу.
Ви прослуховуєте їх перемовини?
На мій погляд, не потрібно прожимати постійно X, тому що дамаг все одно не проходить такий, як написано.
І ти вирішила про це сказати тільки зараз.
Просто дивіться по ситуації. Якщо можете, прожимайте, якщо не можете, не прожимайте і стріляйте просто. Перебиваємо тяжі в ангарі. Як бачите, я X не прожимаю. І альфа досить велика вилітає все одно.
Я знов в строю. Сподіваюсь, цього разу обійдеться без сюрпризів.
Старайтеся стріляти по катках, щоб союзники могли спокійно добити.
Була тут, ти поцінила, наскільки Увага!
Можна добивати танк.
Попереду чисельні цілі. Ха! Ти стаєш передбачуваним, Ульс.
Тепер потрібно заїхати в ангар і добити Іса.
Завжди одні й ті самі команди. Такі чіткі команди помагають нам вижити, мій веселий друже.
Також мені пощастило, тому що союзник заагрився на СТ-шку.
Захоплений супротивником. Будьте уважні.
Добиваємо тяжа.
Кампгрупи Берта і Дора, дійте обережно. Затримайте їх якомога довше. Сили ворога? Та це ви тут вороги. Аго, Герфлоні, а чого б тобі не приїхати сюди і не поговорити з нами віч-на-віч, а?
Заїжджаємо в ангар і рухаємося праворуч.
Теді, ти ж розумієш, що він тебе не чує. Я тільки перехоплюю його перемовини, а не передаю Наші.
Ясно, я це знав. Я так
Заїжджаємо по цьому насипу до гори. Тепер можна прожати X і дати всю альфу.
О, дивіться, хто... Вони оточують нас! Зайняти позиції! Нарешті!
Добиваємо першу СТ-шку.
Аго, леді, що у нас ще там у меню? Які
І не забувайте, що в центрі стоїть П Т, її потрібно збивати. Добиваємо другу СТ-шку. Мені пощастило, постріл з підпалом. Не виїжджайте прямо, тому що в центрі стоїть ПТ. Добивайте СТ-шку. Тепер потрібно зігнати ПТ-ху. Тут ми обоє промахнулись, але в неї було КД, тому я можу проїжджати прямо. Ви мусите попасти по ній, щоб вона з'їхала.
Ми йдемо за вами.
Їдемо вбивати наступних тяжів.
І да, Лені, я знаю, що він мене не чує.
Поки їдемо, прожимаємо X.
Перестрілки з ними. Діємо швидко.
Вбиваємо наступного тяжа.
Я його знищу.
Потрібно знищити другого тяжа також.
Пішли не за планом.
Союзники добили, рухаємося далі.
Добив його.
Тепер зверніть свою увагу на своє Х П. Якщо у вас Х П більше тисячі, то воюйте на ушці проти Л Т. Якщо Х П менше тисячі, їдьте на жовту точку і забирайте леопарда. Доїжджаємо до цієї гори і збиваємо ПТХ в центрі.
Активувати протокол Валькірія. Усім підрозділам підтвердити готовність. О, дивіться,
Тепер можна вбивати ЛТшок.
з нами. А я вже почав турбуватися.
Тут мені пощастило, тому що Л Т заагрилися на мого союзника. Просто кидаю на нього арт-удар.
Твій старий друзяка? Хочеш, щоб я його
Арт-удар попав чудово.
Це було б дуже люб'язно.
Добиваємо Л Т.
Та, і готово.
Тепер їдемо на жовту точку забирати леопарда.
Я повернувся.
На жаль, цю Л Т потрібно буде добити.
У старій щось у двигуні стукало. І дірок стало забагато.
Зупиняємося на жовтій точці і міняємо танк на леопарда. Часу ще достатньо, тому потрібно їхати і добити Л Т.
Командире,
Кидаємо авіаудар і їдемо добивати.
Добиваємо ЛТ.
Міняємо тактику. Теді і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду. Так ми зможемо і зберегти новий танк, і використати цей чудовий ствол по максимуму.
Після того, як добили всі ЛТ, не їдьте на Мауса. Рухайтеся до води. Нам потрібно проскочити ось цей пагорб. На швидкості проскакуємо його. Тепер ось тут потрібно збити петеху, яка буде виїжджати в центрі.
Довгий ствол повернувся на позицію. Пригнічуючий вогонь.
Збиваємо петеху і їдемо далі.
Він починав мене дратувати.
Ось тут нам потрібно вбити Саладіна.
Пождіть, він що, там ще й лагодить себе?
На жаль, першим пострілом я стріляю не по тому танку, але це нічого. Кидаємо арту на Саладіна і добиваємо.
Схоже, цей Адлер – це якийсь елітний підрозділ.
Добивши Саладіна, повертаємо ліворуч до води.
Небезпечніший, ніж ті, з ким ми стикалися досі. Теді, настав час відкинути жарти і як слід попрацювати.
Їдемо біля води, ось так.
Так точно, Уліс. Я прибережу свої найкращі жарти на
Повертаємо праворуч і їдемо забирати Мауса.
Чи є серед них експериментальні машини? Щось незвичайне.
Якого біса?
Рухаємося до жовтої точки.
Попереду ще одна польова.
Замінюємо леопарда на Мауса.
Я повернувся. На новій машині. У старій щось у двигуні стукало.
Кидаємо арт-обстріл ось сюди, на петеху.
І дірок стало забагато. Повітря! Як вам такий дощик, поганці?
Беремо Мауса і піднімаємося вгору.
Які сюрпризи у цьому танку?
Потрібно перебити всі танки, що на горі.
Вороже підкріплення на підході! Приготуватись!
Як бачите, в нього посилення фугаси, тобто потрібно стріляти по малоброньованих танках.
Ціль знищено. У цих найманців спорядження краще за наше. У них хороший спуск.
Добиваємо три танка, що на горі.
Я
Тут пощастило, взрив бика. Добиваємо останній танк.
Купили пусковий майданчик.
Наступна хвиля буде з семи танків.
Тримаємо позицію біля входу в бункер.
Тих противників, що ми об'їхали, до цього відношення не мають.
Наша технічна група вже прямує до кімнати керування прольотом. Тримайте оборону, нам потрібен час.
І їх вбивати не обов'язково. Зараз вбиваємо ЛТ, що будуть виїжджати ось тут.
Підеш, покидьок. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната для допитів.
Перебиваємо всіх ЛТ і піджимаємося ближче до стіни.
І я особисто тебе туди доставлю.
Спершу перебиваємо всі танки, що на горі. Тепер залишилось знешкодити два танки, П Т, що в центрі, і Фердинанда, що зліва. Мені пощастило, П Т, що в центрі, добивають союзники. Тому я добиваю просто Фердинанда. Ось і все, всі три завдання виконані. Як бачимо, я ще маю п'ять хвилин в запасі. І жодного танка я не втратив. Кому відео допомогло, лайк, підписка і коментар. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.